Ось так пройшовся за два рази. В принципі, нормально. Почекаємо погоди, чуть підсохне, ще раз переб'ємо цю траву. Бачите, з цієї сторони не було міжряддя, менше трави, перебило суперово. Глибоко не брали, якихось п'ятнадцять сантиметрів. В принципі, для малини то і добре. Основне, щоб не заростало бурян і не йшов у міжряддя у, у ряд з малиною. Дивіться, сорт Мапема. Бачите, кропивка вже пробивається. Через декілька днів у нас буде знов холодніше, плюс будуть дощі. Передають, можливо, дощ зі снігом. Думаю, через два-три тижні хорошої погоди, як буде, малина різко стартане, тоді ще раз переб'ємо фрезою, щоб було чуть пухкіше. І на цьому все. Основне, щоб зараз ми перебили для того, щоб трава різко не пішла вгору, пізніше ще би важче було. Ось так, друзі, ділянка з малиною. Зараз їдемо на другу ділянку, там може буде чуть сухіше, покажу, які там буде результати. Вітаю ще раз. Приїхали на другу ділянку з малиною. Дивіться, як бачите, заросла. Це в нас Дельніва, Енросадіра і Пшехиба. Ось бачите, пагони деякі попідсихали, попідмерзали. Не всі. Ось дивіться, яка пшехибка пішла. Так що, судячи з того, що є підмерзання, значить треба обробляти, щоб визрівали пагони. Не встигли визріти і чуть підмерзли. Хіба верхня частина підмерзла, внизу, як бачите, бруньки цілі. Так, на майбутнє будемо знати. Так, крупивка Енросадіри, походу, і Дельніви вже би, в принципі, мала би прокльовуватися. Ось дивіться. Просапувати поки що не буде, будемо чекати, щоб виросла крупивка хоча б п'ять сантиметрів. Тоді вже будемо просапувати і про... у, у, прес... при... у самій смузі, бо зараз важко вимикувати. Якщо можна просапати, можна крупивку стнути, так що краще хай заростає, пізніше це все обробиться. Ось яка крупивочка гарна.
Тут поле чуть-чуть сухше, але все одно треба встигнути, до зараз знову влиють дощі і буде ще гірша ситуація. Ось так виглядає вже малина, <clears throat> ділянка з малиною після фрезерування. Трошки мокрувато, важкувато, але, але ліпше так, ніж ніяк. В принципі, перебило досить непогано. Тепер залишається лише, щоб проросла кропивка, і тоді залишиться лише обробити, просапати бур'ян і все. Якщо буде бур'ян підростати міжрядді, ще раз переб'ємо фрезою, щоб було чуть пухкіше. Пивочка вже наростає малини. Старалися так фрезувати, щоб смуга, де росте малина, залишати в районі тридцять сантиметрів. тридцять-сорок, десь так приблизно. Ось так, друзі, такий результат. Дякую за увагу всім, до зустрічі.